Золочівський замок. Від королівської резиденції до в'язниці й музею. У тисяча шістсот тридцять четвертому — тисяча шістсот тридцять шостому роках його спорудив Яків Собеський, батько Яна Собеського, короля Польщі. У другій половині вісімнадцятого століть Золочівський замок неодноразово зазнавав козацьких, татарських, турецьких нападів та облог. Від багатого спадку замку у тисяча вісімсот першому році залишилося небагато, серйозних втрат та руйнувань він зазнав і в двадцятому столітті. У замку кілька разів змінювались власники, поки він не став власністю держави. На жаль, в історії цього замку є і чорна сторінка. Від тисяча вісімсот сімдесят другого року, тобто ще з часів Австро-Угорської імперії, тут була в'язниця. У радянські часи тут ен ка ве ес закатували багато місцевих жителів. Під час розкопок на території замку знайшли більше тисячі людських останків. У замку на пам'ять про невинно вбитих є капличка. Працівники ж говорять про привиди закатованих людей, які й досі гуляють стародавнім приміщенням.